Зараз я трошки хочу прогнати коней саме для того, щоб після цієї прогулянки, вже коли вони випустять трошки пар, і Марта, і Аїша, хочу сьогодні запрягти Аїшу. Зніму відео і вставлю його після цього, як будемо ось запрягати Аїшу. Побачимо, як вона себе поведе. Всі запрягли ми Аїшу зліва. Я не знімав, бо там, але скажу вам так, нічого страшного взагалі не було. І ось просто мій товариш рядышком з нею йде, щоб вона адаптувалася, да, до цих усіх. Але чому не було проблем? Тому що перед запряжкою я їм дав пробіг, вони пробіглися, пар випустили. Далі вона мене вже була приучена до сідло я вже на неї вдівав. Тобто до упряжі як такої вона була приучена. До кантарки, до вудила. І тому, якщо отак от усе робити поступово, да, тоді просто причепити коня до воза не складає ніяких проблем. І ось ми трошки так пройдемося, щоб вона адаптувалася. І там за селом Коля її пустить. Ось так Аїша виглядає. І так виглядає безстресова заїздка коня. Да, може, не дуже цікаво, але я думаю, що цікавіше, коли без стресу, без проблем, ніж коли на диби коні падають і їх запрягають лежачи. Або рвуть там щось, ламають і так далі. Так що будемо надіятися, що зараз як Коля її пустить, вона теж розумненько піде. Тому екшени нам не потрібні, а нам потрібна незламана психіка коня і спокійні наші нерви. А ну, Коль, просто чуть-чуть пусти і рядом іди з нею. Рядом іди, але хай вона типа сама йде. Без. О, бачиш? От ми пустили, але рядом ідемо. І кінь, виходить, не чувствує себе одиноко. Він чувствує, що він в компанії, зліва людина, справа мама. І все, а далі. Бо саме головне у коня — це паніка. Якщо в коня якась паніка, то, ну, повірте, сили в нього хватить, щоб і себе розбити, і все розбити навколо, розламати. Ось така Аїша. Коль, можеш сідати рядышком? Сідай рядышком. Да, прикинь, як стара, да? А чого? Бо ми все зробили правильно, Коля. Ми все зробили правильно.
Ми все зробили правильно. Вчора я неї взяв, накинув шлію і просто на вожжах походив. Тобто показав їй, що може бути людина ззаді, щось балакать. Оцей орчик ляскать ззаді. Може. І ось вводив потихеньку для неї нові речі. І ось тому так же само вчора я спробував вже без воза розпрягати. Тобто я там зняв кантарку, вдів кантарку, шлею через голову зняв, вдів. Тобто до цих усіх рухів вона вже привикша. От, Коля, мені ще говорять люди, що Ясміну справа треба вже ставити, бо вона вже якби чуть більша за Марту, вища. А що ти скажеш? Вообще справа ставлять якого коня? Іменно вищого чи бистрішого і сильнішого?
Вищого.
Вищого? А якщо він медленніший? Если он медленнее, просто в борозну, если ставить его, тот конь, который быстрейший і йде по поверхні землі, він може забивати цього, хто у борозні медленніший.
Да, закидывать.
Закидывать. Ну и неважно уже рост, не? Поэтому я считаю, что в борозну надо быстрейшего коня, ну, сильнішого і быстрейшого. Хай він буде нижчий даже, не? Чи взагалі чи ставили всегда вищого?
Вищого ставили.
Вищого ставили, да?
Воно, если, допустим, за плугом ходишь, борозна, ну, пашешь.
Да, он в ямке, да?
Да.
Ну, понятно, если брать по высоте, то понятно, що як пашеш у полі, вищий конь стає в ямку і вони равняються по росту. Але так як у мене Ясміна практично не дуже вже вища за Марту, вона вже вище, Коля. Бо Коля завжди казав те, що вона, Ясміна, буде низька. Але Колі такі низькі подобаються.
Плотные.
Що вона ширша, да, широка. Ну, вона однозначно ширша за Марту, але вона вже трошки вища за Марту. І тому люди з інтернету от мені радили Ясміну ставити в борозну. Але вона медленніша, вона уступає Марті по енергійності, по швидкості і по виносливості. Тому я думаю, якщо реально брати, ну, їздить мені тако кататися по верху, то, ну, мені там, ну, все рівно. А якщо брати в борозну і горать, то Марта буде Ясміну забивати там в тій борозні. І буде збивати туди. Якби, бо в борозні тяжче йти, правильно? В борозні тяжелее йти. Тому там должен бути сильніший конь і швидший. Да. І ось я сьогодні ламав голову теж. Аїшу мені зліва запрягти чи справа? Да, Аїша вища за Марту, воно видно.
Але, ну, по-перше, Марта у мене ніколи зліва під рукою не ходила. <laughs> Тобто, якби я зараз поставив Марту зліва, Аїшу справа припрягав, то я ще не знаю, що мені Марта би вичворяла, да? Бо тому що Марта там ще зліва ніколи не ходила. Це було б мені як два нових коня. Тому я вирішив все ж таки залишити Марту поки справа в борозні. Потім по-любому я попробую спочатку Марту з Ясміною поміняти. Тобто буде в мене два нових коня, да? Тобто Ясміна ніколи в борозні не ходила і Марта ніколи під рукою. Це я з ними попробую. І коли Марта вже адаптується, я побачу, що вона під рукою нормально, тоді я Аїшу попробую в борозні справа. Ну, зараз виїдемо трошки і попробуємо рисю проїхати, да, Коля?
Угу.
Бо ми вже так шагом-шагом. Чш. Тут, правда. Трррр, Атя. Трррр. Зараз, зараз, на якусь би чуть рівнішу поверхню. Рись. Мало. Хорош. Тягне Аїша. Її теж треба тримати.
Блядь, хоть бы не вылететь.
Нічого, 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 прийдеш. Сейчас возьму телефон. Сейчас я выйду на ровней. Сейчас, сейчас. Сейчас. Ось така історія. Ось вам і Аїша перший раз запряжена. Іде як стара кобила. Красавиця. Але повторююсь, вона всі команди знала вже, коли я запріг її. Вона знала тр, вона знала на вудила, відповідала вліво-вправо. Вона ній було сідло. Вона не боялася, що на неї щось вдівають, запрягають. І перед запряжкою я їх прогнав, дав їм пробігтися, випустити пару. А потім все поступово, і тому заїздка без єдиного брика. Все, далі наблюдаємо, як вона буде розвиватися. Але вже я бачу, який широкий шаг у неї, яка в неї мощна хода. І я скажу так, Аїша моя гордість. До нових зустрічей!